Надія Красоткіна "Українська хустка". А хустка в нас завжди була в пошані у літню спеку й люті холоди. Їх гарно так замотували пані, як йшли до церкви, вдома та й завжди. А літню хустку часто вишивали, щоб гарно на голові була. І хустка людям щедро дарувала свій захисток від сонця і тепла, бо голови від спеки закривала, а взимку гріла і несла тепло, та від хурделиць ревно захищала, щоб затишно у холоди було. Тож за турботу їх усі любили і прикрашали, як могли усі. Хустки яскраві діточки носили, а вже темніші вдови, бабусі. Та всі любили хустинки з квітками, щоб маками і ружами цвіли. Тому хустки були завжди з жінками, як навіть в путь останній їх вели. Краса в хустині нашій споконвічна, як і душа, що з піснею жила, бо в українок і душа лірична, у ній багато сонця і тепла.